Добрий день! Вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язок виходить Еліна Концева, директорка Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги. Вітаю, Еліно.
Доброго дня.
Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – це сезонні захворювання. Весна, загострюються деякі захворювання, які, чи можете допомогти, які будуть рекомендації з боку лікарів?
Ну, ми розуміємо, що весна, є у нас декілька таких захворювань, які актуальні, да, в весняну пору року, такі як вазомоторні алергічні риніти, це перше. По-друге, це правець, коли люди вже пораються в городі, і це може визвати захворювання правця. Також це укуси кліщів, і які можуть супроводжувати кліщові енцефаліти, але в нашому регіоні нема таких збудників, таких кліщів, які визивають, в принципі, енцефаліти, і не спостерігалося за останній епідемічний період. Щодо вазомоторних алергічних ринітів, то люди, які хворіють на це захворювання, які мають алергічні реакції, вони вже повністю консультовані алергологами і сімейними лікарями, що ми можемо порадити менше знаходитися в місцях, де є збудники алергії, також проходити профілактично курси лікування. Всі знають свої, да, препарати. І якщо це кліщі, да, зараз дуже багато трав'яних насаджень в полях. Тому, по-перше, якщо немає можливості, ви не знаєте, як видалити той або інший комаху, да, з свого тіла, то краще звернутися до фахівців, до сімейного лікаря, до медичної сестри, до установи. Є дуже багато причин, коли в першу чергу треба звернутися після ймовірного укусу кліщом, або кліщ не тільки ж після укусу навіть переноситься ця його рідина, може просто, коли є контакт з тілом, теж може залишатися рідина і визивати такі симптоми, як головний біль, підвищення температури, запаморочення, м'язова біль. Тому якщо таке є, для діагностики потрібно звернутися до фахівців.
Еліна, продовжуємо нашу тему. Це весна, весняні роботи на городі та літні люди. Запаморочення, підвищення тиску. Ну, це так, традиційно. Які будуть ваші рекомендації? Як знайти баланс?
Все ж таки між роботою та здоров'ям?
Літні люди, які знаходяться на обліку сімейного лікаря, по-перше, ми всіх запрошуємо. У нас цей рік, 24-й рік, це рік профілактичних наглядів. Ну, взагалі ми наглядаємо профілактично за своїми пацієнтами, але якщо вони у нас не задекларовані, сімейний лікар знаходиться в іншому місті, то ми всім радимо, по-перше, контроль тиску. Не потрібно контролювати його там 3-4 рази на день. Достатньо зранку і ввечері зміряти свій тиск, постійний прийом антигіпотензивних препаратів і достатня кількість рідини через те, що в жарку пору року згущується кров. Рекомендовано все ж таки достатньо вживати води, це не газована вода, звичайна вода або з керниця, або очищена вода. Достатня кількість водного балансу потрібно підтримуватися в організмі. Це перше. По-друге, якщо людина не проходила профілактичні вимірювання холестерину або цукру крові, теж треба пройти обов'язково у сімейного лікаря такі профілактичні огляди. На сьогодні ми ще радимо дуже багато літнім людям все ж таки дотримуватися режиму відпочинку і праці. Через те, що ми знаємо, що наші люди дуже такі працьовиті, і вони, коли виходять на свої городи, то вони не можуть зупинитися, хочеться зробити все і багато. Але все ж таки повинен бути відпочинок, краще працювати, коли це не сильно жарко, коли менше сонячне йде випромінювання. Тому такі от поради.
Еліна, ось таке запитання. Деякий час тому ви планували зробити так, щоб Центр первинної медико-санітарної допомоги Визирської громади щось і для себе міг заробляти. Тому ви планували введення ось таких платних послуг, можливо, для мешканців інших громад, які б зверталися до центру у Визирській громаді. На якому етапі зараз реалізації ця ідея?
На сьогодні ми плануємо, ми проводимо юридичні консультації через те, що ввести платні послуги на комерційне підприємство. Ми хочемо все ж таки забезпечити повну юридичну правомірність в цьому питанні, зручність для населення через те, що поки що у нас є така проблема, як люди будуть платити. Не всі можуть використовувати Приват24, да? А термінали на сьогодні в нашій маленькій громаді не дуже вигідно для постачальників. Тому на сьогодні ми ще раз проводимо юридичні консультації з фахівцями і вже сподіваюся, що влітку ми запровадимо через те, що є дуже багато ще підрядних організацій, наприклад, ті ж цитологічні дослідження, ми ведемо перемовини з міською центральною цитологічною лабораторією, щоб з ними заключити договір. І І так далі, і так далі. Деякі аналізи на сьогодні ми відправляємо, наприклад, наших пацієнтів до такої лабораторії, як SmartLab, Synevo. В них є заключений договір з Національною службою здоров'я, і ті аналізи, які необхідно для скринінгового обстеження, наприклад, там для виключення проблеми з передміхуровою залозою, з колоректальний рак, то ми відправляємо до таких лабораторій, де безкоштовно можна пройти ці обстеження за нашим направленням електронним від сімейного лікаря.
Будь ласка, питання про плани. Ось так у цілому. Які плани у медичних закладів громади?
Ну, на сьогодні ми будемо проводити таку дуже велику профілактичну кампанію, тобто це вакцинування в першу чергу, імунізація. 18 квітня у нас відбулася дуже велика така масштабна подія в ліцеї Першотравневе з дітками, де ми проводили до тижня імунізації такий захід разом з обласним центром профілактики і контролю хвороб, разом із ЮНІСЕФ, USAID. Це ми проводили такий тиждень в рамках проєкту, який ми в минулому році пройшли, розбудова стійкої системи громадського здоров'я в Визирській громаді. Було дуже гарно, дітки були задоволені, були призи, був конкурс малюнку, і такі конкурси і надалі ми будемо проводити в різних шкільних закладах нашої громади. На сьогодні ми також плануємо приєднатися до дуже гарного проєкту. Сподіваюся, що в нас все вийде. У нас буде зустріч перша встановча. Це теж ЮНІСЕФ, супровід ментальне здоров'я, те як. Тобто, якщо у нас буде все добре, наперед не буду поки що забігати, у нас є деякі ідеї, як нам залучити і культуру, і соціальні працівників для створення в майбутньому хабів ментального здоров'я саме в нашій громаді. Тому ніхто це такого ще не робив, але у нас буде спільний такий проєкт. Ми визначилися, де хочемо ми, де хоче наша громада, на яких майданчиках. Дуже було б гарно залучити до цього проєкту бібліотеки наші і на базі бібліотек створити такі психологічні хаби, хаби психологічної підтримки або хаби ментального здоров'я. З залученням бібліотекарів, з навчанням їх, через те, що наші всі фахівці, медичні фахівці, вони пройшли повністю всі курси, у нас заключений договір з Національною службою здоров'я на супровід психологічної підтримки дорослих і дітей. Зараз хочеться долучити до цього ж проекту, до проекту ментального здоров'я саме культуру, бібліотеки, щоб на базі бібліотек можна було і в онлайн, і в офлайн пройти консультування Саме з психологічної підтримки і з ментального здоров'я. Сюди буде приїздити тренерка, представник USAID, також буде присутня культура, буде присутня наша агенція сталого розвитку, буде присутня соціальна служба і заступник голови сільської ради.
Знаємо, що серед нововведень і введення посади психолога для роботи і прийому громадян у медичному центрі громади. На якому етапі ця робота?
Так, є такі люди, ну саме не вони визначають, да, чи потребує консультація психолога, а медичні працівники, наші лікарі, які пройшли всі ці тренінги, які навчалися і в Академії Національної служби здоров'я, і на тренінгах на тематичне удосконалення згідно програми mhGAP Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вони визначають про більш досконалу, про більш таку, скажімо, глибоку консультацію психолога. В минулому році ми сформували свій штат так, що виділили 0,25 посади психолога, тобто у нас в штаті є психолог. На сьогодні ми дивимося про нагальні потреби. Якщо потрібно, то ми будемо визначати фахівця, який буде до нас приїздити. Це буде за попереднім записом. Сьогодні ми ще поки що проводимо співбесіди з тим або іншим фахівцем. Люди звертаються, ви ж розумієте, зараз період війни, період агресії Російської Федерації, то в нас дуже багато є людей, у нас є люди, пацієнти, які втратили своїх близьких, у нас є люди, у яких чоловік безвісті пропавший, які загинули. І зрозуміло, що це і діти, і родичі, і батьки, і дружини, які потребують психологічної підтримки. Не завжди людина може справитися, прийняти то горе, з яким вона спіткнулася.
Тримаємось і на все краще. Дякую за участь у програмі. Сьогодні з нами на зв'язку була Еліна Концева, директорка Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги. На все добре.